Земля і небо повні Його слави.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули до Капернаума, наблизилися збирачі дидрахм до Петра і запитали: А ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповів: Так. А коли увійшов в дім, випередив його Ісус і каже: Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: Із чужих, то Ісус сказав йому: Отже, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми спершу зловлену рибу і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний і чтігодний Ойче, разом з нашим міністрантом, дорогенькі наші реколектанти, браття і сестри, сьогодні паломники нашого костьола Матері Божої, Матері Церкви в ордені Паулінів. Кохані брати і сестри, любі Божі діти, сьогодні читаємо Евангелію, 17 розділ Матея з 22 до 27 віршів. Євангелія, так би здається, що немає якоїсь такої, знаєте, по-польськи взєнця такого, да, такого якби дьору, що би можна сказати, до чого можна її віднести. Але так як ми переживаємо реколекції, це є теж така, хоча часова, але потім вона залишається на дуже довго, така парафія, парафія оазова, парафія реколекційна, парафія спільнотова, парафія дружня, тому що з'їжджаємось, щоб бути разом, бути при одній думці, при одному намірі, вивчати науку Костьола, науку церкви і щоб відчути цю єдність, відчути родинність. Це є дуже важливо. І якщо би ми хотіли назвати найпрекраснішими словами християнство, те, що Ісус, так скажемо, придумав, те, що Він заснував, назвати церкву, костьол найкращими виразами, то одна з них це є єдність, комунія, спільнота, сім'я, те, що є разом. І там, де є люди разом, там можна більше зрозуміти, що означає бути присутнім. Бо якщо ми самі вдома, ми задумуємось, чи я комусь потрібний, чи хтось мені потрібний. Але як ми є в спільноті, як ми є парафії, як ми є, наприклад, монастир, як ми є реколекції, то ми через іншу людину, яка є поряд, починаємо розуміти Бога, який є реальний Бог і який існує. І той Бог, який колись Мойсеєві сказав в палаючому кущі: «Я є той, котрий є». Іншим словом, я є Бог присутній. Тобто я не є фікція, видумка.
І на багато різних тем ви розмовляли з вашим священником, з тими, хто провадить вам реколекції, але сьогодні хочемо звернути увагу на спільноту. Спільнота. І теж, може бути це трошки цікаве, але в сьогоднішній Євангелії про цю спільноту теж Матей розповідає, а так насправді сам Ісус звертає на це увагу. Перше, що нам так впадає в вухо, це запитання тих людей, які займалися налогами, цими податками. Приходять вони до Петра, апостола, і кажуть: а ваш вчитель буде платити податок? І це слово «ваш», це вже означає, що люди бачили, як Ісус спілкується з учнями, люди бачили учнів, які згромаджуються біля Ісуса Христа, і люди бачать, наскільки це християнство є реальне, наскільки цей зародок Костьола, церкви, Христової спільноти, наскільки це є правда, це є істина. І тому не раз хтось, як, наприклад, мене, як ксьондза, так, запитує, а ваш костьол як думає про це? І на початку якась така, знаєте, тривога, бунт, навіть образа, а що це мій костьол, а ти що, не мій костьол? Але потім я собі усвідомлюю, що це слово «а ваша церква», як на це говорить. І це є таке, знаєте, аж бальзам на душу, що люди розуміють, що слово «ваша церква» – це є спільнота, це не є одна людина, яка собі придумала релігію. І тут дуже важливо є, щоб ми звернули увагу в наших реколекціях, що ми тут вчимося цих пару днів бути спільнотою. Так, залишаємо те, що є моє, твоє, їхнє, але є наше. Так? І ми, як молимось молитву «Отче наш», кажемо «Отче наш», не кажемо «Отче мій», «Отче наш». І тут вже в цьому запитанні, а ваш вчитель буде платити податки? Тобто ми повинні настільки бути християнами, настільки бути живим костьолом, живою церквою, настільки бути такими активними в житті Ісуса Христа, як Він тут жив на землі і хотів дати приклад, як потрібно поступити, як потрібно себе поводити, як люди віруючі. Цей приклад наш повинен показати, що нам насправді залежить на Богові і на один другому. Так, що ми є спільнота, що ми є щось разом. І тому Ісус, коли, як будемо читати теж святого Йоанна Апостола, 17 розділ також, вечерник, горниця, де Ісус відправляє першу Божу службу, Тайна вечеря, і Він молиться, архієрейська молитва арцикапланська, і Він молиться: «Отче, прошу Тебе, щоб вони були одно», тобто, щоб були спільне.
Єдність. І тому ми на причастя кажемо з латинської мови комунія. Вона нас єднає. Один Бог, одна віра, одне хрещення, одне таїнство, один Ісус Христос для всіх. І ми в Ісусі є кимось одним. Тому святий Павло потім скаже, вже немає жида, грека, там ще когось, є тільки хтось один в Ісусі Христі. Це є ця важлива річ. Потім Ісус розмовляє з Петром і каже, з кого беруть податки, з своїх дітей чи чужих? Тобто тут немає єдності. Тут є моє, твоє, ваше, немає єдності. І потім Ісус пояснює, отже, сини є вільні. Сини – це ті, котрі мають одного тата, одну маму, є для себе братями і сестрами, і вони відчувають цю єдність, єдність дому, сім'ї, єдність подружжя своїх батьків. І в цій єдності вони є свободні, вони є вільні. Так? Проста річ, коли ви вдома, ну, не дай Бог, десь там посварилися, і можете побачити, що як діти реагують, вони бачать, що там є розлам. Але коли ви любите один другого, коли ласкаво говорите до себе, коли допомагаєте тато мамі і мама батькові, коли діти бачать цю єдність, вони є свободні від переживань, вони є вільні від якогось нахмурення, від підозрів, від лишніх запитання, чому так, а не інакше. Вони є вільні, бо вони бачать любов. І тому нова людина, яка утворюється під час реколекцій, ця нова людина, вона починає служити, бо другого свого брата, другу сестру приймає за свого рідного. Це є моя спільнота. Так? Це не є, що або хтось там десь там живе. Ні, ми є одні разом. Ми є, можна сказати, всі ровесники, бо створені одного дня, одного моменту. Бог нас створив, тільки потім родимось в різні часи, періоди, століття і так далі. Але перед Богом всі ми є рівні. Так само спільнота – це є ця ситуація, в якій кожна людина, незважаючи на тим, ким вона є в світі, вона перед Богом і перед своїми братями і сестрами в християнстві, вона є вільна від всього, що може нас розколоти. Чи хтось професор, чи хтось замітає дорогу, чи хтось проста людина, хтось високопоставлений в цьому світі. В спільноті є єдність, бо є один Бог. Тому Ісус теж каже до Петра: заплати податок за себе і за мене, ми є одно.
І це є дуже важливо, щоб ми зрозуміли з цієї Євангелії, що ціле наше життя ми так насправді платимо якісь податки, тобто наслідки. Якщо живемо в ласці Божій, наслідок того, що ми маємо в собі Духа Святого, живемо в благодаті Божій, служимо Богові, виконуємо Його волю. Якщо живемо гріхом, наслідок того гріха – це є ненависть, це є сварки, колотнечі, це є роздори, це є нарікання, обсуди, всі інші гріхи. Все має свої наслідки, і добро, і зло. Тому кожна людина, кожен з нас щоденно платить якийсь податок. Але якщо Ісус скаже нам, заплати податок, це означає послужи мені в другій людині. І це вже є вираз, так як на реколекціях, наприклад, аніматори служать так, один другому, це вже є вираз послуги. Я цю людину приймаю за свою, за рідну, так, за когось дуже дорогоцінного. А чому? Тому що в цій людині бачу присутність Бога. І тому сьогодні в цій атмосфері Євангелія, яку нам Матей представляє, хочемо шукати цієї єдності, хочемо шукати спільноти, хочемо розуміти, що ми є одно з Богом, що в нас немає поділу, що ми робимо в житті все, щоб єднати, щоб згортати, щоб бути разом, щоб бути близько і поряд, а ніколи по-іншому. Тому завжди пригортаймося до Божого Слова, до вівтаря, до Святої Євхаристії, до святих таїнств, щоб, якщо маємо платити цей життєвий податок, щоб ми могли з свого серця брати ці скарби і роздавати людям, свідчити своїм життям, що варто жити з Богом. І тому в цьому нехай добрий Бог нам благословить, щоб ми, розвиваючи себе в реколекціях, були новими людьми. Нова людина – це та, котра була на самому початку, як Бог сотворив. Це найновіша людина. Не то, що ми біжимо за прогресом, бо ми тікаємо від джерела, але нова людина – це та, котра повертається до джерела, до початку. І тому ми є прекрасні, тому ми є святі, тому ми є до вподоби Богові, бо через такі справи і речі ми відновлюємось. І, будучи новою людиною, хочемо творити цілий світ спільнотою Ісуса Христа, щоб ми, як вівці під одним пастирем, могли щасливо повернутися до цієї великої спільноти, яка